Всім привіт! Сьогодні 26 вересня 2023 року. З вами компанія Електромотор. І сьогодні роздивимося генератор Senci SC 12000 ED. Даний генератор працює як на бензині, так і на газу. Ну, як завжди, традиційно комплектація. Дивимося, є от така лієчка, дві 16 амперні вилочки, одна на 32 ампера і шланг з редуктором для підключення газу. Все як в більшість генераторах, стандартно. Є закриття от воздушної заслоночки. І з допомогою електростартера або ручного запускаємо даний генератор. Дві 16 амперні розетки, одна на 32 ампера. От і впереді тут стартерок. Подивимося з цієї сторони. Акумулятор, відкриття, подача палива і також підключення газу. І переключатель з газу на бензин. Ну, отак як то, ребята. Бак на 25 літрів. Есть тут у нас сеточка і також указник палива. Це, друзі, китайський ринок. Бачите, да, він йде з транспортировочним набором, тобто стоять колеса. З цієї сторони ми подивимося зараз. Отакі от ножки. О, видно, наверное. І ручка откидна. Досить удобно. Завод знаходиться в Китаї. Ну і також і роблять в Китаї. Вже на ринку більше 20 років дана моделька. Зарекомендувала себе тільки з хорошої сторони. Також є інформаційне табло, де показує вольтаж, герці, общі моточаси, а також від запуска до запуска, тобто суточні.
Кого зацікавила моделька газ-бензин на 7 кВт, звертайтесь в компанію «Електромотор», телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10 або пишіть на Viber. Заходьте на наш сайт Електромотора. Всегда з радістю допоможемо з вибором генератора обичного, інверторного. Є також різні виробники. От я його показую. Зараз будемо дану модельку відгружати. І не хотів упустити цей момент і показати його поближче. Обща картинка була даних генераторів, а окремо, ну, не пам'ятаю. Отака вихлопна система, карбуратор. Так що, друзі, чекаємо на електромотори. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, зателефонувавши за номером телефона 063 426 10 10, можна поговорити і о ціні. Всім нам миру, добра, тепла. Чекаємо на електромотори 063 426 10 10.